Розуміння того, що правильно для нас, а що ні, це набагато важче, ніж здається. Вся проблема в нашій соціальності. В дитинстві поняття правильно чи неправильно нам нав'язувалося ззовні. Як робити щось, як відчувати, що відчувати, чому так, а чому не ось так. В дорослих завжди на все були дуже прості відповіді. А зараз, коли наше покоління стає дорослим та свідомим, воно все більше розуміє, що прості відповіді означали і бездумне життя. Сьогодні ми поговоримо про таке явище, яке, я вважаю, багато людей не помічає досі. Майже в кожної людини існує установка, що чим довше щось триває, тим воно краще. Тобто, наприклад, замість того, щоб думати над тим, як прожити своє життя краще, ми думаємо, що чим довше ми будемо його жити, тим воно буде краще. Також чудовий приклад – вибір професії та навчання. Підлітковий вік, ти бадьора та повна сил. Однак в один момент тобі кажуть, що ти маєш вибрати професію на все своє життя вперед. На тебе кладуть монолітну відповідальність, тому що в той момент ти ще не розумієш, що вибір професії – це тільки одна з тих багатьох мишоловок, які хочуть знищити твою ідентичність та засунути в зручні рамки, зробити тебе залежним від суспільства та ярликів, які воно тобі навішало. І ти, звичайно, вибираєш, приходиш на ті пари і пощастить, якщо тобі сподобається. З нашою системою освіти, рахуй, ти виграла джекпот. Однак дуже часто буває таке, що людина не знаходить себе в професії, яку вибрала, і це абсолютно нормально, тому що ми маємо властивість змінюватися та розвиватися, як мінімум. Це не ти неправильний, це система хоче тебе таким зробити в твоїх очах через те, що ти є собою. І уявимо, ти це зрозуміла на першому місяці навчання. Рішення дуже легке, просто перейду на іншу спеціальність чи в інший університет. Однак уявимо, що ти вже провчився три курси. Рішення вже не здається таким легким, правда? Однак, що ж змінюється? Чому ти починаєш вважати час, проведений за цією дією, яку ти повністю не любиш, важливішим за твоє майбутнє та твої бажання та почуття? Так, ти вже витратила три роки, ти їх вже не повернеш. Однак це не означає, що ти маєш витратити ще один рік на те, що не має сенсу. Це пастка. Пастка стабільності. Люди дуже бояться зміни. Тут навіть не про зону комфорту, а про те, що все і всі навколо ну так сильно намагаються зробити все можливе, щоб ти нікуди не рухався, щоб ти сидів там, де сидиш. Проблема людського суспільства в тому, що люди більше зациклені не на тому, щоб зробити своє життя кращим, а на тому, щоб в усіх інших не було життя кращим, ніж в них. Постійне порівнювання, постійна гонка, де всі намагаються прострелити один одному коліно. Від цього і прийшла ця любов до стабільності. Чомусь в нашому суспільстві вважається абсолютно нормальним оцінювати, наприклад, взаємини по тому, наскільки вони довго тривають, а не по тому, наскільки вони здорові та приносять задоволення. О, ви вже двадцять років в аб'юзивному шлюбі. Вітаю! І спробуйте ви аж через двадцять років шлюбу захотіти його завершення. Це чомусь сприймають негативніше, ніж буквальний аб'юз, який в нас дуже люблять або виправдовувати, або взагалі романтизувати. Тому вважаю важливо позбутися цієї установки та викорінювати її з голови.
Я сам ще її не позбувся повністю, тому буду робити це разом з вами. Головний крок ми вже зробили, ну як мінімум я, усвідомили цю проблему. Кількість не означає якість, так само і кількість проведеного часу не означає якість цього часу. Потрібно полегенько забирати свій погляд з далекого майбутнього та дивитися ближче до теперішнього. Тому що суть життя не в хвилинах та не в годинах. Суть життя в житті, в існуванні зараз. Ти не існуєш ніде, крім теперішнього часу. І кожне тепер повністю нове. Минуле вже померло. Давно. Хвилину тому, секунду тому, ще одну секунду тому. Його немає. І кожне тепер повністю нове. Повністю нова ти. Як би люди не намагалися, як би цього не намагався зробити зараз, поки що ніхто не зміг повернутися фізично назад в часі хоча б на одну секунду. Час не має ніякого значення для нас, тому що ми не можемо на нього ніяк вплинути. Тож, якщо вас не тримає взагалі нічого за річ, на яку ви витратили дуже багато часу, сміливо це обривайте. Знаю, може бути важко, в більшості якраз буде важко, однак, як я і казав, перший і головний крок ми вже зробили. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сіруш, Кріпак Шакур, То Обіду Бобі, Анхел в Тіві, Юджин, Дядько Ноунейм, Ксенія Бучинська, Андрій, Тетяна Білоусова та Коремі. Велика подяка вам за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки та стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію. Посилання також є в описі. Ну і все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.